Підтримувати належний охоронний режим та порядок у виправних установах пенітенціаріям допомагають їх вірні помічники – службові собаки. Нині на базі Сокирянської виправної колонії відбулися змагання серед інспекторів-кінологів.
Спочатку судді мали можливість оцінити загальний рівень підготовки собак, як то знання основних команд. На другому етапі чотирилапі охоронці виявляли та затримували злочинця по його слідах, обшукували місцевість.
Сьогодні на базі Сокирянської виправної колонії проводяться змагання серед кінологів установи слідчого ізолятора Сокирянської виправної колонії. Кінологи мають показати навички загального дресування, пошуку стрільних гільз, затримання злочинців, а також подолання перешкод.
Одним із надважливих навиків собак є також захист свого господаря від нападу зловмисника. При цьому також враховується реакція чотирилапих на звуки пострілів, які не повинні були їх злякати. Оцінювалось також вміння долати смугу перешкод. За результатами змагань перемогу здобув молодший інспектор-кінолог Сокирянської виправної колонії Микола Полянський. Оксана Шехда, телеканал «Буковина».
І до новин культури. Буковинські художники презентували